Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Це друга частина за Дніпро-1. Погнали! Дніпро-1, Олександрія. Я вибрав такий стартовий склад, досить непоганий. Розпочинаємо гру. Маркос Андре. Третьяков біжить по фланзі. Третьяков, штрафний удар. Рубчинський. А, ні, Третьяков подає. Навіс. Кравець. Піхальонок. Дай пас. Горбунов. Піхальонок. Удар. Маркос Андре на Горбунова. Удар! Ударіще! Це було круто. Рубчинський навіс. Пірес. Піхальонок. Піхальонок біжить. Спробує ударити. Ні. Сарапій. Горін. Сарапій. Піхальонок. Удар. Пенальті. Це буде пенальті. Горбунов б'є. Справа знизу ударю. Гол. Є. 1-0. Зараховано. Так. 1-0 перевага. Це вже добре. Мірошниченко біжить по правому фланзі. Кстати, пишіть свої коментарі, кого купити. Удар, Рубчинський. Боже, що це було? Такий момент. Піхальонок, Горбунов. Горбунов біжить. Піхальонок. Удар. Заблоковано. Третьяков. Третьяков. Удар. В ногу. Піхальонок. Удар. Ну, це таке. Ернандеш, Біляєв. Сарапій. Треба забрати. Сарапій, молодець. Пишіть коментарі, кого купити, кого продати, свої ідеї, бо я бачу тільки вільних агентів. Це більш реалістичніше. Ернандеш з м'ячем. Андрійчук. Андрійчук. Спробує пробити, ні? Горін. Молодець. Красавчик. Кравець. Третьяков. Пірес. Біжить. Рубчинський. Горбунов. Піхальонок. Маркос Андре. Пенальті? Так, ще одне пенальті. Дам Маркосу Андре пробити. Хлопець заробив цей пенальті для себе. Хай заб'є. Може, в нього прийде натхнення ще забивати за цю команду. Гол. У мене бувають трошки такі просадки саме через захват екрану. Тобто сама гра йде ідеально, але бувають просадки через захват екрану. Маркос Андре, удар. Ух, який такий потужний удар. Потроху починає вже грати. Перший тайм закінчено було. Після цього удару моментів було мало. Два голи, там і то з пенальті. Андрійчук. Погорілий. Удар.
Кстати, друзі, напишіть в свої коментарі, як вам монтаж, а може щось додати, може щось ще зробити, бо для мене це таке вперше знімати фіфу, кар'єру, тому мені хочеться, щоб вам було це добре дивитися, щоб ви розуміли, що є що дивитись, є на що подивитись. Щось я трішки заговорився. Сарапій. Так, Кулаков, Калітвінцев. Гол. Ну тут захист. Я граю на легенді, тому ще трошки не так сильно на легенді вмію грати, як на мировому класі. Ну, стараюсь. Маркос Андре. Ух, який вихід! Бий! Якби трошки лівіше м'яч полетів би в ворота, закрутити було б краще. Третьяков біжить. О, нема фолу, так? Прикро. Ковалець. Удар. Ух, який удар. Кстати, вибач, пенальті? Що? Ви серйозно? Калітвінцев не вгадав. Вибачте, що записую, накладую голос на саме відео, бо нема змоги записувати, коли граєш. Бо можу грати і ночі, там нема такої можливості шуміть, розмовляти. Стараюсь для вас робити контент українською. Так, другий тайм скоро вже повинен закінчитися. Головне не пропустити третій. Пірес. Красавчик. Горін, вибивай м'яч. Все, закінчився другий тайм. Матч з Олександрією був такий на равних. Було тяжко, важко, але ми витримали цей темп. Перше очко сезону вже є. Сразу кажу, я не професіонал, грати сильно не вмію, але надіюсь, що Дніпро-1 візьме чемпіонство в цьому сезоні. Також я Дніпро-1 дав Лігу конференцій, бо з патчем був якийсь баг, Єврокубки не йшли, тому вирішив одразу дати Лігу конференцій. Ну, не Лігу Європи, не Лігу Чемпіонів, бо вони і там теж не вийшли, тому Ліга конференцій. Так, другий матч з Рухом. Кравця я не продаю, тому що нам потрібен ще лівий захисник. Але в матчі з Рухом на лівий фланг вийшов Мірошніченко, тому що Кравець трошки устав. Гуцуляк, Філіпов, Лєднєв, Горбунов. Даю Горбунову шанс грати. Дивлюсь на нього поки так, придивляюсь. Танчик. Танчик, як красиво поборовся, Лєднєв. Так, треба пробити накилболом, постаратися. У Лєднєва дуже такі хороші, добрі штрафні. Удар. Ну, нормально, нормально. Лях біжить. Телес. Трошки в мене таке з прізвищами футболістів є деякі проблеми, але все вирішиться. Талес.
Лєднєв. Вибивайте, вибивайте, хлопці. Сарапій. Так, Климчук. Климчук біжить. Вибили, вибили цю змогу. Гуцуляк, біжи, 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 Гуцуляк, біжи, біжи. Це твій шанс. Бий. Штанга! Стійка! Ви зараз серйозно? Телес. Карабін. Волинець. Рятує нас. Волинець красавчик. Будемо тусувати Волинця і Кінарейкіна. Це два таких наших крутих воротарів. Що там ще кутовий? Так. Довгий. Климчук, удар. Ну куди ж ти стрибав, Волинець? Ну де ж ворота? А. Ну, не забуваєш ти, забувай тобі. Це правило працює завжди. Танчик. Біжить, біжить танчик. Треба пас давати було. Блін, дідик забрав м'яч. Перший тайм на цьому закінчився без моментів. Один момент був у нас. Стійка. Це таке. Адамюк. Філіпов. Лєднєв. Климчук. Поки зараз Рух катає нас. Ну, Рух така, дуже, дуже така серйозна молода команда. Січ. Довгий удар. Волинець на місці. Кулача випускаємо замість Філіпова. Стараємося робити більш реалістичні трансфери, бо накупити купу бразильців, ну, Дніпро-1 зараз не накупляє купу бразильців. Якби кар'єра була за Полісся або Шахтар, там, ну, це було б кстаті. Гуцуляк трошки загрався, треба було чи пасу давати, чи навіси робити. Лях. Ой-ой-ой, це було дуже так. Телес. Забив гол. Не забуваєш ти, забувай тобі, це вже працює другий раз. Так, все, матч закінчився. На цьому друга частина підійшла до кінця. Дякую вам за увагу.